Цю книжку Іван Білик отримав Шевченківську премію. Іван Білик унікальний письменник, от тут три романи. Четвертий «Меч Арея» легендарний, п'ятий, шостий «Похорон богів», сьомий «Яр». За кожну із цих книг він міг абсолютно заслужено отримати Шевченківську премію. Але дали за оцю. Друзі, як ви думаєте, скільки людей жило в Скіфії, так званій? А не просто от в п'ятсотому році до нашої ери, а за сімсот років до заснування Риму.
двадцять мільйонів.
Скільки?
двадцять чотири. двадцять чотири мільйони.
Е, не так, менше.
триста тисяч.
Вот, але менше, менше, але за сімсот років до створення, до створення Риму, до заснування Риму.
триста тисяч.
Отут ви можете знайти цю цифру. Я її знаю, але я вам її не скажу, бо ви не захочете тоді читати цю книжку. Прочитайте. Іван Білик разом із співробітниками Академії наук України порахував цю кількість, а порахувати її допоміг його дружбан Геродот. Бо Геродот, Геродотові показали казан, про легенда про який е, ходила в Греції. Величезний, а Геродот бачив, на його, за його словами, найбільший е, казан, який стояв у, у е, святилищі, де була Дельфійський е, оракул. Це вона, це не він. Дельфійський оракул була жінка. А, так от там от був величезний, він описує його розміри. А потім він, коли показали йому цей, що скіфи зробили, а, то він припух і теж описує розміри цього а, казана. Відлитий він був, знаєте з чого? Із наконечників стріл. А, вони могли порахувати, а скільки ж їх є. І от перший в світі перепис населення а, скіфський цар проводить. А як порахувати? Він каже, від кожної хати на кожного, скільки там в ній живе, нехай передадуть по одному наконечнику. І рахували, рахували всі його мудреці, а далі не знали таких цифр, як його називати. І називали якимись там меншими, ну, тобто, от, наприклад, там десять по сто тисяч, десять, ще десять по сто тисяч і так далі. Тобто вони вперлися в стелю, далі якої не було цифри для них. Прочитайте, абсолютно розкішна річ, недаремно абсолютно за неї дали Івану Білику е, Шевченківську премію. А далі, друзі, та книжка, яку ми, письменники, у першому скликанні Верховної Ради нас було вісімнадцять, ми хотіли, щоб за цю саме книжку дали Білику Шевченківську премію. Ми написали в дев'яностому році вимогу до директора видавництва «Радянський письменник» тоді був, тепер він називається «Укрпис», «Український письменник».
з вимогою надрукувати цю книжку, бо вона вийшла сімдесят, написана сімдесят першого року, а в сімдесят другому році її надрукували і викинули з усіх бібліотек, викинули з усіх книгарень. Я встиг купити ще ту в сіренькій обкладинці, а, а потім я її кілька років тому подарував у бібліотеку села Градецьк, рідне село Івана Білика, разом із тими книжками, які вже я перевидав. А, вона вийшла і надрукувала знову в дев'яносто першому році. А потім автор помер, і її почали розтягувати всі пірати, кому не лінь. От. Єдине видавництво, яке має ексклюзивне право на перевидання, це видавництво «Український пріоритет» і особисто я як директор цього, як власник цього видавництва. Меч Арея. Про що йде мова в цій книзі? А от ви, напевно, чули про битву народів каталаунську на каталаунських полях, коли з одного боку варвари, якісь отакі от страшні гуни, а, ну це за словами, якщо вірить тим, хто воював проти цих гунів, а з іншого боку Римська імперія на чолі з їхнім е, полководцем Аецієм. І от ніби, якщо вірити готському історику Йордану, тому готському історику, е, західноготському, то ніби перемогли, переміг Аецій, переміг Рим. А я чоловік недовірливий, я взяв і подивився, що було після перемоги Аеція над Атилою на каталонських полях. А через кілька місяців майже мільйонна армія стоїть перед беззахисним Римом. Беззахисним, військ нема. Швендіють центуріони, це мінти теперішні, так? І намагаються сховатися, не дай Бог, зайдуть, е, зайдуть ті гуни з Атилою, все, капець. А де ж цей час переможець Атили Аецій? В Римі. Його прив'язали ногами до е, коня і тягають по всьому Риму вперед ногами. Питання, а що так, така традиція була? Така була розвлікалочка, отак от шанувати переможців славного Аеція. Ну, очевидно, щось хтось прибрехав. Так це я тепер такий грамотний, такий розумний, а Іван це знав раніше. А знаєте, звідки знав Іван Білик? Його мама повторно вийшла була заміж за офіцера, який, за словами сестри, був смершовцем. І його, не знаю, може як шпигуна, чи когось там, чи як гебешника заслали в Болгарію. І разом з мамою і з ним попав туди Іван. В Болгарії після війни Другої світової, і він там і школу закінчив, і він там вивчив мову і болгарську, і староболгарську. Крім того, що він написав купу романів, Він ще перекладав з болгарської і на болгарську. Українську на болгарську, болгарську на українську, з староболгарської. І оскільки він дуже добре знав болгарську, то він міг читати перекладення з грецької, а в них всі грецькі книги в Болгарії, ті древні, були перекладені. І він там вперше прочитав і Геродота, і вперше прочитав ті речі Фотія, наприклад, промови патріарха із цього візантійського і так далі, і так далі. Ну, одним словом, друзі, що він у цій, е, про кого пише? Про отого Атилу, якого він тут називає великим київським князем Гатилою. Ну, всі кажуть, ха-ха. А я кажу, а як у вашому селі, ви в селі буваєте, живете в місті, як бабці і дідусі кажуть на індика? Гиндик!
Гумань.
На Умань кажуть, Гумань. А, у, у, у а, поляків Анна, а у нас Ганна.
Огірок.
Що, що?
Огірок. Огірок, огірок.
Гогиро. Тобто в українській вимові перша, перед першою голосною ставлять букву Г. А тепер давайте подивимося, а хто ж такі гуни? Гуни. Кажуть, це хуни із Китаю. Сідай два. Від самого Китаю п'ять тисяч кілометрів через весь Казахстан і сюди немає жодного артефакту, який би свідчив, що оте невеличке плем'я хунів перейшли кордон із теперішнім Казахстаном. Нема. Жодного паскудного наконечника стріли чи вже заржавілого а, наконечника списа. Немає нічого. Тепер, а що ж воно таке гуни? Ми читаємо в сагах, нормандських сагах кінця другого, третього століття про місто над Дніпром, яке називалося Гунігард. А хто жив до полян у Києві? Ви будете сміятися, там жили анти. Останній відомий їхній вождь Бош або Бус, якого розіп'яли готи. Існувала така протодержава, яка називалася Антський Союз. Але це її тепер так назвали. Бо слово «союз» не в староукраїнській, не в українській ніколи не було. А, не було навіть спілки. Тому взяли латинську вимову, взяли латинське е, позначення «унія». Ті, хто входив в унію, тобто, ті, хто входили в гунію, були гунами. От просто такий лінгвістичний аналіз. А, Іван Білик показує Атилу як Гатилу.
А, знаєте, чому книжку цю заборонили, чого її викинули? Спочатку цензор полінувався прочитати післямову. Саму книжку як казочку прочитав, а післямову Івана Білика читати не став. А найцікавіше саме там і було. А там було е, посилання на не римського, не готського, а на е, візантійського історика е, Пріска. Він був істориком, дипломатом і письменником. Так от Пріск, на відміну від е, Йордана, готського історика, бував у ставці, як дипломат у ставці е, Атили, якого там чомусь називали Антила, від слова ант, е, на, нашій, на нашому березі Дунаю. Отут. І він пише, що в кожному селі його зустрічали як рідного. От йому співали жінки якихось мелодійних, чарівних пісень. Виходили жінки, і на вишитому рушнику стояв хліб, давали йому хліб, а зверху сіль. Нічого не нагадує оті скіфи, чи гуни, що, хто то такий був. І в кожному селі нас пригощали, а він говорив з ними їхньою скіфською мовою. Скіфською греки називали українською, і скіфами називали українців тодішніх. А, нас пригощали, нема грецького слова відповідника, і він пише, як воно звучить українською. Нас пригощали стравою, нас пригощали медом, кавасом. Не квас, а кавас. Грек не може вимовити так нормально, по-людськи. А ще вони не вміють вимовляти е, наших ши, ци, щи. І тому вони всі всі піляють, якщо намагаються вивчити українську мову. А, а крім пшениці, нам ще давали просо. Перших чотири українських слова, зафіксованих писемно а, взагалі в історії. Квас, кавас, мед, просо, страва.